Якщо ми сидимо біля ніг Ісуса, якщо ми буквально роздумуємо над Його вченням, у нас не може бути страху, стресу, тривоги, депресії. А що, якби ви могли повернути свою молодість? Дізнайтесь духовні та практичні рішення, щоб відновити свою енергію та покращити загальний стан здоров'я. Дізнайтесь, як гормони впливають на організм і які рівні приносять оптимізовану, тривалу силу та життєву енергію. Бог створив ваше тіло, щоб воно функціонувало і визнавало природні способи досягнення добробуту. Не згоджуйтесь на те, щоб відчувати себе виснаженими, слабкими чи нездоровими. Дізнайтесь реальні факти про ваші гормони і про те, як вони прямо впливають на ваше здоров'я, вагу та емоції. Дізнайтесь, як привести своє тіло до здоров'я та сили природнім способом. Отримайте переваги того, що ваше тіло діє так, як воно має діяти. Ви можете збільшити енергію, силу, чіткість розуму і відчувати себе молодшими, щасливішими і здоровішими. Отримайте відповідь на те, що потрібне вашому тілу, і з'єднайте свою віру з діями, щоб подбати про свої гормони.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Faith broadcast. Let's have a word.
Давайте помолимось.
Father, we just praise you and thank you today.
Отче, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі сьогодні. Ми поклоняємось Тобі.
We worship you.
Ми відкриваємо наші серця.
We open our hearts.
Ми відкриваємо наш розум для відкриття з небес.
We open our minds for revelation.
Відкриття про віру, надію, любов і життя вірою.
Revelation about faith and hope and love and this life of faith.
І ми віддаємо Тобі хвалу і честь
And we give you praise and honor in the name of Jesus.
в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Слава Богу!
Glory to God. Come on, join me in welcoming Don and Mary Colbert on this broadcast today.
Приєднуйтесь до мене і привітаймо сьогодні Дона і Мері Колберт.
Would you do that?
Гаразд?
Praise God.
Хвала Богу!
Oh, we had a time last week.
Ми чудово провели час минулого тижня.
Амінь.
I thought it was just, hey, it ministered to me.
Я думав, що це було просто... Це послужило мені.
It, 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 it helped me, dog.
Це справді. Це допомогло мені, Доне.
It helped
Амінь, так і є.
Це допомогло мені.
me. <laughs> uh, before we came on, on air today, we were talking about this.
Перед початком сьогоднішньої передачі ми говорили про дещо.
Uh, and so we want to get you in it.
Тож ми хочемо, щоб ви приєдналися до нас в цьому.
The Bible says a merry heart does good like a medicine.
В Біблії сказано, що веселе серце корисне, як ліки.
And what we were discussing, well, uh, a, a very, very close friend of, of ours and yours, Bishop and uh, Deborah Butler from Detroit.
Саме про це ми говорили. Що ж, у нас є дуже-дуже близькі друзі, єпископ Батлер і його дружина. Вони з Детройту.
And uh, There's a, I, I was,
Я проповідував у них минулого року. І в його церкві є нейрохірург.
and there's a neurosurgeon in his church. He's raised there. He's been in that church since he was eight years old.
Він виріс там.
Хвала Богу.
Він у цій церкві з восьми років.
So he's raised on the word of faith and
Амінь.
Тобто він виріс на слові віри.
Хвала Господу.
doctor, and
Амінь.
І він завжди хотів стати лікарем.
he's just delightful.
Він просто дивовижний.
Дивовижно.
Really. He said that, uh, and before I say this, I want to preface it with this.
І він сказав, і перш ніж я скажу це, я хочу вам дещо розповісти.
Doctor Colbert told me this a long time ago.
Доктор Колберт сказав мені це дуже давно.
Well, I believed him, and he made me mad one day.
Я повірив йому. А одного разу він мене розсердив.
He didn't make me mad.
Ні, не розсердив.
Yeah, he did. <laughs>
Хоча так, розсердив.
Man, I'm telling you, I was hurting.
Кажу вам, мені було так боляче.
Oh, man, that, that sciatic nerve thing is just, and he said,
Мій сідничний нерв, я просто... І він сказав мені.
he said, now,
Він сказав.
Я ніколи не забуду, як він подивився на мене після того, як я
the way he looked at me
Він
сказав це.
he said, now, you need a good belly laugh.
сказав. А зараз вам потрібно добряче посміятися.
I said, there ain't nothing funny.
Я відповів, цьому немає нічого смішного. А потім сказав, гаразд.
And then I said, okay, ha, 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 ha. Well, then goes all
Звісно, нам обом стало смішно.
But here's the thing.
Але ось у чому справа. Він сказав,
He said that medical science has proven, this, this really, and on all, all that Doctor Colbert had told me about it all the time and the things I'd read about it, I don't know, it just seemed like at that moment
що медицина довела, і все, що доктор Колберт говорив мені про це, і те, що я читав про це, я не знаю, просто здавалося, що тієї миті, коли він сказав мені це,
he told me that, and uh, that it has been scientifically proven that your body and your brain
знаєте, це було науково доведено, що ваше тіло і ваш мозок не можуть відрізнити
cannot tell the difference between a put-on laugh and a real belly laugh.
вдаваний сміх від справжнього сміху. Вони не бачать різниці в цьому.
It doesn't know the difference. And, and they have classes there in the hospital where they lead people in laughter.
У лікарні проводили заняття, де людей навчали сміятися.
And they bring people in there, uh, cancer patients especially, that are in so much pain.
Туди привозять людей, особливо хворих на рак, яким дуже боляче. І вони отримують сеанси сміхотерапії.
And they go through laughing sessions.
У нас є відеозаписи, і деякі з цих людей, нехай Бог благословить їх, вони під крапельницями, деякі з кисневими
And we had video of it, and some of those people, bless their heart, you know, their own, their own I Vs, some of them on oxygen, and they're,
Звичайно.
масками, однак вони викликають у них
and they're leading them in laughter.
Амінь.
сміх.
And it's amazing how quick, how quickly that people begin to laugh.
І це просто дивовижно, як швидко, як швидко люди починають сміятися.
Амінь. Вірно.
Start laughing at yourself, <laughs> you know, and it, and it just goes from one stage to
Вони починають сміятися над собою. І це просто переходить з
Амінь.
another.
одного рівня на інший.
Вірно.
But it controls pain. And we've known this for years.
Але сміх контролює біль, і ми знаємо це вже багато років.
I wrote about this about fifteen years ago in my book, Deadly Emotions.
Я писав про це близько п'ятнадцяти років тому у своїй книзі «Смертельні емоції», але Норман Кузінс був редактором журналу Saturday Review, і у нього була болісна хвороба, яка називається анкілозивним спондилітом або хворобою Бехтерєва.
But Norman Cousins was the editor of the Saturday Review magazine, and he had a painful disease called ankylosing spondylitis or Marie-Strepel disease,
за якої хребет втрачає рухомість. Це дуже болісне, надзвичайно запальне захворювання. І вони випробували на ньому різні ліки, але ніщо не усувало біль. І нарешті він прочитав про те, що негативні емоції викликають ще сильніше біль, і він подумав: а якщо я почну сміятися, це зможе полегшити біль? І він спробував це зробити. Він почав дивитися старі фільми, такі як «Брати Маркс» та інші смішні фільми. І він виявив, що коли він сміявся від всього серця, то міг контролювати біль протягом кількох годин. І зрештою він продовжував це робити, продовжував сміятись, доки хвороба буквально не залишила його тіло. І вони написали про це у Гарварді.
Хвала Богу.
Вони написали про його стан, і це було задокументовано у медичній літературі.
Що ж, радісне серце добре лікує.
Біблія говорить нам про це вже тисячі років.
Так.
Ось чому Дух Святий так важливо бути у гармонії зі Святим Духом.
Амінь.
Він намагається донести це послання до християн, бо коли у вас веселе серце, що це приносить? Мир Божий, радість Господню, величезне
The joy of the Lord, tremendous favor.
І це ваша сила.
благовоління.
Absolutely, that is your strength. So again, but
Безумовно, це ваша сила.
Хвала Богу.
most Christians that come to me have stress, anxiety, fear, depression.
Але більшість християн, які приходять до мене, відчувають стрес, тривогу, страх, депресію.
And I like to tell people they have what I call the Martha syndrome, the hand-wringing.
І мені подобається казати людям, що у них є те, що я називаю синдромом Марфи, неспокоєм.
Remember when Jesus and the disciples went to Mary and Martha's house?
Пам'ятаєте, коли Ісус та учні увійшли в дім Марії та Марфи, Марфа зустріла їх біля дверей.
And here's Martha to greet him at the door.
«Заходь, Ісусе, заходьте, учні».
Come on in, Jesus. Come on in, disciples.
І нарешті ось Марія сидить біля ніг Ісуса і слухає його вчення.
And, and finally, here's, here's Mary sitting at the feet of Jesus, listening to his teaching.
Цікаво, що Марфа приходила до Ісуса пізніше.
Now, what's interesting is uh, Martha comes there to Jesus after she's been working, I'm sure, for a few hours, preparing a meal for, what, thirteen people or more, because you, you include Lazarus and Mary and Martha, so you're talking about fifteen.
Вона працювала, я впевнений, кілька годин, готуючи їжу для тринадцяти людей, чи навіть більше, бо додайте Лазаря, Марію і Марфу, тобто ми говоримо про п'ятнадцять чи шістнадцять людей.
Or sixteen, excuse me.
Знаєте, це було після хрещення в Йордані, і там могло бути ще сімдесят людей з ним.
Вірно. Хто знає?
Можливо.
Але в тому домі було багато людей, безумовно.
Аби як там було багато людей.
Отже, послухайте.
І ніякого ресторану поблизу теж не було.
А ось і Марфа. Я впевнений, вона підходить до Ісуса, який зайнятий вченням, і я впевнений, що всі учні сидять там, Лазар там, Марія сидить біля його ніг. Я уявляю свою дружину Мері, яка сидить прямо біля його ніг, вона схожа на Марію.
Правильно. Так.
І ось Марфа підходить до Ісуса. Я впевнений, що вона була незадоволена і занепокоєна, і послухайте, що вона каже. Вона підійшла до Ісуса і сказала, мені подобається новий живий переклад. Господи, чи не здається тобі несправедливим, що моя сестра просто сидить, а я роблю всю роботу? Скажи їй, щоб вона прийшла і допомогла мені. Гаразд? А тепер послухайте відповідь Ісуса. Господь сказав їй, у перекладі короля Якова сказано, Марфо, Марфо, ти непокоїшся і переживаєш про багато речей. Але послухайте новий живий переклад. Там сказано, моя дорога Марфо, ти хвилюєшся і засмучуєшся через всі ці дрібниці. А є лише одна річ, про яку слід переживати. Марія знайшла це, і воно не відніметься у неї.
Чи можете ви уявити собі церкву, яка сидить біля ніг Ісуса, Сина Божого, і слухає Слово Боже, і перебуває у мирі, який переважає будь-яке розуміння? У ньому досконалий мир, досконалий спокій, радість безмежна і повна слави, величезна любов, і радість, і мир. І він каже, Ісус каже, це не відніметься у неї. Ось ключ, ось ключ. Ісус обіцяє нам, що ми увійдемо у цей досконалий мир.
Знаєте, там було ще дещо.
Так.
У них обох був доступ до цієї інформації.
Вірно.
Вони знали, що Ісус зробив з хлібами та рибами.
Вірно. Він міг би примножити їжу.
Бо це вже було раніше.
Він міг би.
Це було раніше. А Марії було байдуже.
Так, їй було байдуже.
Їй було байдуже, чи нагодують їх, чи ні.
Абсолютно вірно.
Сам Ісус. Вона сидить біля його ніг. І їй байдуже все решта.
Саме так.
Вона віддала всі свої турботи йому.
Вірно.
І їй було байдуже до всього, що відбувалося навколо.
Він міг би сказати: Марфо, принеси мені цю їжу, я помолюся над нею, я примножу її, щоб у нас було достатньо, щоб
Так.
Частково через те, що Марфа хотіла визнання від людей.
нагодувати всіх людей.
Вона хотіла почути: «О, ти все чудово робиш».
Так. Так.
Тобто їй важливо почути схвалення.
Вона організатор.
Так, тих, хто бачить її зусилля. А Марії було байдуже, що подумають люди.
Вірно. Вірно.
Абсолютно правильно.
Вона вибрала те, що було правильним і хорошим, тобто бути в його присутності.
Амінь.
Марія могла прийти, просто поставити тарілку з бобами і сказати: «Гаразд, я чула, що ти зробив з хлібами та рибами. Якщо хочеш їсти, зроби це знову, але я нічого не пропущу. Повтори те, що ти говорив на початку. Я теж хочу почути це».
Брате Кенет, послухайте, також до цього можна додати від Матвія одинадцять двадцять вісім, де Ісус каже: «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені».
О, це чудово.
Я бачу, що всі, хто приходить до мене, зазвичай обтяжені хворобами. І він каже, мені подобається новий живий переклад. Ісус каже, я дам вам спокій. Він каже, візьміть ярмо моє на себе. Дозвольте мені навчити вас, бо я лагідний і покірний серцем. І ви знайдете спокій душам вашим. Не стрес вашим душам, а спокій вашим душам, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. І ще це відповідає записаному у першому Петра п'ять сім. Віддайте
Віддайте всі ваші турботи.
всі ваші турботи віддайте Богові, бо Він піклується про вас. Іншими словами, якщо ми сидимо біля ніг Ісуса, якщо ми буквально роздумуємо над Його вченням, у нас не буде страху, стресу, тривоги, депресії. І знову подивіться, веселе серце добре лікує, але у наступному рядку говориться, а пригноблений дух або засмучений дух.
Так. Так.
Отже, веселе серце добре лікує, робить як ліки, але дух пригноблений сушить кості або запрошує хвороби. Скільки людей страждають на артрит, скільки людей хворіють остеопорозом, це буквально роз'їдає кістки.
І знаєте, брате Кеннете, Багато людей, і я це розумію, тому я не засуджую тих, хто бореться у цій сфері, в жодному разі не засуджую. Ми розуміємо, що є люди, у яких, здається, нещастя на кожному кроці. Здається, що нічого не виходить. Вони приходять, і ви слухаєте їхні історії, і ви просто сидите і думаєте, їм доводиться мати справу з такою кількістю всього. І ось що часто відбувається. Ці люди застрягають у зворотній вірі.
Чудово сказано, зворотна віра.
Коли у вас так багато розчарувань, а у всіх нас стаються розчарування, ви молитесь про те, щоб людина зцілилася, вона не зціляється, ви молитесь про роботу, а її нема.
Вони чекають, поки прийде наступне нещастя.
Ось що відбувається у цій боротьбі. І ми розуміємо це. Ми всі проходимо через це, всі ми. Ми всі це переживали. Але дозвольте мені сказати, у чому різниця. Наше очікування – зі мною станеться щось добре.
Ось у чому різниця.
Амінь, амінь.
У цьому різниця. Ви продовжуєте очікувати, щось добре станеться.
Так.
Бо щось, що ми бачили, і це так реально, їхня віра змінюється на протилежну.
Вірно.
Вони починають очікувати на інші проблеми. Ну, знаєте, ця віра, вона просто не працює для мене. Я вірив у це, сталося те, я вірив у те, сталося це.
Брак надії.
Вірно. Розчарування.
Розчарування.
Вони застрягли у розчаруванні. Вони очікують, що станеться щось негативне. Це віра навпаки. Вони очікують наступної проблеми, наступного нещастя. І вони притягують їх до себе.
Саме так.
І буквально це віра навпаки, коли віра очікує чогось негативного, і негативне приходить до них.
Це правда?
Я бачу це у хворобах. Людина хвора чи у неї рак.
Правильно.
Вони очікують поганого повідомлення від онколога. І знову ж таки багато християн розчаровані, бо не чують хорошого повідомлення, і тому, хоча вони сповідують слово, яке є істинним, вони отримують погане повідомлення, а потім починають вірити у це погане повідомлення, і воно приносить хвороби у їхнє тіло.
Тому що вам потрібно дивитись на Слово Боже. В Єремії сказано: «Я знаю, які плани у мене є для тебе. Вони не для того, щоб нашкодити тобі, а для того, щоб дати надію». І ось що ви робите. Ви повертаєтесь до Слова і звертаєтесь до обставин того, що відбувається, бо обставини здаються дуже реальними. Як учні в човні, на них хлюпає вода, і ми ось-ось потонемо, ти спиш.
Так.
Це реальні обставини. Тому ми не ігноруємо обставини,
Так.
не ігноруємо. Ми знаємо, що вони дуже реальні.
Амінь.
Але, але, Слово Боже реальніше. Ось коли ви розумієте, що Слово Боже більш осяжне і реальніше, ніж вода, яка хлюпає вам обличчя.
Гаразд.
Амінь.
Коли апостол Павло потрапив до тієї бурі,
Так.
дні, дні,
Так.
Вірно.
дні, дні, той маленький корабель опинився в тій бурі і не міг вийти з неї.
Так. Вірно.
Він несеться разом з бурею все далі, далі і далі, вона полонила його.
Так. Амінь.
Павлу вже було сказано:
Сказано. Вірно.
ти маєш потрапити до Риму. Потім ангел прийшов до нього і сказав: ти маєш бути в Римі. Павло сказав: ми не сподівалися вижити. Він вважав, що ось і все, мені кінець.
Вірно.
І той ангел прийшов до нього втретє. План. Божий план, згідно з яким він мав потрапити до Риму, був більшим за бурю.
Амінь. Хвала Богу.
Амінь.
І щойно він повернувся до цього плану, він
Так.
Алілуя.
сказав: підбадьортесь, підбадьортесь, ми впораємось.
Амінь. Хвала Господу. Амінь. Вірно.
Амінь.
Так.
Той чоловік знову мав надію у вірі.
Чоловік, якого спустили до Ісуса з покрівлі дому, Ісус сказав: підбадьорся, синку.
Амінь. Амінь.
Адже той хлопець був прикутий до ліжка.
Амінь.
Я бачу, як Ісус стоїть там з посмішкою на обличчі. Підбадьорся, синку, твої гріхи
Так.
Амінь.
прощені. Мабуть, той чоловік думав про гріх. Бо він чув це.
Осуд.
Він чув ці проповіді, які проповідували в синагогах того
Так. Звісно.
Так.
часу.
Звісно.
Вони проповідували про прокляття. І тепер він, очевидно, думає: ось причина, чому я зараз в такому стані. Ми не знаємо, однак я вірю, що оскільки це було в Капернаумі, це було в місті, де жив Ісус. Тому я вірю, що, як і в випадку з жінкою з кровотечею, той чоловік чув про Ісуса. Це дійшло до нього. Те, що проповідував Ісус. І коли Ісус проповідував тій синагозі, вони були за нього. Бо це та сама синагога, де начальником був Яїр. Вони в Капернаумі.
Амінь. Амінь.
І я переконаний, що він сказав тим хлопцям: віднесіть мене туди, віднесіть мене туди мерщій, віднесіть мене туди. Якщо я опинюсь перед Ісусом, якщо я зможу опинитися перед Ісусом, я підведуся з цього ліжка, віднесіть мене туди. Тож вони прийшли туди і кажуть: Чарлі, ми не можемо тебе занести всередину. Він сказав: тільки не впустіть мене, підніміть мене туди. Можливо, я проб'ю діру в покрівлі. Я
Амінь.
Це справжнє очікування.
потраплю до нього, ви розумієте?
Вірно.
А в Біблії сказано, коли він побачив їхню віру, інакше кажучи, він очікував отримати це.
Правильно.
Ось воно, очікування.
Та жінка, в якої була кровотеча, теж очікувала отримати зцілення.
Так.
Амінь.
Її надія була великою.
Так.
Приблизно два-три місяці тому Зовсім недавно я готувався до проповіді про віру. І Господь сказав: люди, які вважають свою віру слабкою, мають слабку надію.
Амінь.
Так.
І віра може бути сильною, ваша віра може бути сильною, але ваше очікування незначне. Тоді й вірі нічого робити.
Ви праві.
Вірно.
Бо віра – це сутність того, чого ми сподіваємось, чого ми очікуємо.
Так, амінь.
Амінь. Точно.
Наполегливо. І апостол Павло каже в посланні до Филип'ян: згідно з моєю надією та моїм очікуванням, згідно з моєю ревною надією та очікуванням. Хвала Богу, це станеться,
Амінь.
Амінь.
це здійсниться.
Хвала Богу.
Це викликає радість, сміх та все інше.
Звичайно, це так, абсолютно вірно.
Амінь. Амінь.
І Бог завантажив це в Мері кілька років тому. Ключові принципи віри. Через відвідини.
Пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте це?
Так, я пам'ятаю.
В ніч на Різдво я чула це все своє життя. Я була у слові віри з двадцяти двох років. Я навчалась у центрі Рема. Там я почула, як навчає цей чоловік, і Кеннет Хейгін, і університет Орала Робертса.
I had heard people have these expectations and stories and testimonies, but I had never personally expected, ever had anything like this happen.
Але я чула, як люди очікують їхні історії і свідчення. Але особисто я ніколи не очікувала, що станеться щось подібне.
And I never expected it. I didn't it to happen to me, but for some reason God did this.
І я не очікувала, що це станеться зі мною.
It was Christmas Day night at eleven o'clock, finished cleaning, had all the grandkids there.
Але з якоїсь причини Бог зробив це. Це було ввечері на Різдво в одинадцятій годині вечора.
I've got seven of them, and my sons, and everybody's there, and everybody's going to bed, and I'm exhausted.
Я закінчила прибирати, зібрала всіх внуків, а їх у мене семеро, і сині всі зібрались і пішли спати, а я втомилась.
eleven o'clock, and I go to bed, and he's already asleep, and the room is dark, black, 'cause he makes it black.
Вже одинадцята година, я лягаю у ліжко, він уже спить, в кімнаті темно.
Вірно.
Так, так.
Темно, бо він вимкнув світло.
У неї є маленький
Так.
Тому мені доводиться
ліхтарик.
I feel my way through the bedroom.
навпомацьки йти через спальню.
У неї є маленький ліхтарик, коли вона йде.
У Глорії теж.
They make it dark.
Вони вимикають світло.
And, um, so I, as soon
Залишилось три хвилини.
Тому, так, я знаю.
as soon as I put my head on the pillow to lay down, the room lit up.
Як тільки я поклала голову на подушку, в кімнаті стало світло.
Like daytime.
Слава Богу.
Як вдень.
It was daytime.
Це було як вдень.
And I thought, I couldn't have gone to sleep that quick.
І я подумала, я не могла так швидко заснути.
And all of a sudden I heard a voice, and I thought it was and I thought I left the radio on.
І раптом я почула голос, я подумала, що це Кеннет. Я подумала, що залишила радіо увімкненим.
And this voice, and I did, I thought it was Kenneth Copeland.
Цей голос, і я подумала, що це Кенет Коупленд.
I thought, man, I've got this tape running.
Я подумала, десь звучить його касета, я забула вимкнути.
Turn it off. And I could hear that authoritative voice.
Я почула цей владний голос, і він звучав як голос Кеннета Коупленда.
It sounded like Kenneth Copeland. And it didn't take me very long to realize, wait a minute, it sounds like Kenneth, but that's not Kenneth.
Але дуже швидко я зрозуміла, хвилиночку, це
Так,
And the
схоже на Кеннета, але це не
але скажи, як
voice
Кеннет.
пролунав голос.
spoke with this authoritative, Mary, I have summoned you to teach my people the five principles of faith.
І голос заговорив дуже владно. Мері, я покликав тебе, щоб ти навчила мій народ п'яти принципам віри.
Now write it down.
Запиши їх.
Скажи, як пролунав цей голос. Скажи, як він пролунав. Давай, кажи. Так, давай, скажи це.
О, це просто...
Це знайде у вас відгук. Давай, зроби це.
Мері!
Я покликав тебе. І коли я почула це «я», я подумала, що це ви говорите зі мною.
Схоже на ваш голос.
Саме так.
Хвала Богу. Амінь. Хвала Богу.
Але п'ять принципів віри він почав говорити мені, щоб я навчала народ Божий, і один з них – очікуване. Надія.
Так.
Надія, саме те, про що ви говорите.
Амінь.
Коли надія людей розбивається від очікування, і вона не відповідає їхнім очікуванням, нам слід перегрупуватися. Перегрупуватися, дізнатися, що каже Слово Боже, не те, що
Так.
Так, амінь.
І ви
каже лікар,
Так.
залишаєтесь в ньому.
не те, що кажуть люди,
Ось тут.
Ось тут.
що говорить Слово Боже, бо це ваш авторитет.
Так, амінь.
Те, що сказав Бог.
І ви залишаєтесь в ньому, доки не прийде надія.
Амінь. Амінь.
У вас нема, нема нічого кращого від цього.
Абсолютно вірно.
І особливо, коли щось не гаразд, коли справді погано. Просто будьте як Марія. Мені байдуже, що навколо.
Так.
Я не залишу це, доки моя надія не нагріється такою мірою, що я очікую цього.
Амінь.
І це моє.
Амінь. Амінь.
Слава Богу, я маю це. Це моє, я не відмовлюсь від цього.
Амінь. Амінь. І ви сидите біля ніг Ісуса і приймаєте, як Марія у Євангелії від Луки, десятий розділ.
Амінь.
Так.
Це ключ. А решта п'ять принципів чи чотири принципи.
Ми поговоримо про них пізніше, бо нема часу.
У нас нема часу, але вони дуже сильні. Вона зателефонувала вам, бо застрягла на четвертому.
Так.
Так, пам'ятаєте? Я зателефонувала вам, і ви сказали, що ви на полюванні. А я запитала брата Кеннета, він дав мені три, а два інших, він не закінчив з тими двома. Чи можете ви сказати мені, які то були принципи? Бо спочатку то був ваш голос, тому я знаю, що ви їх знаєте.
Коли вона прокинулась, бо ти прокинулась.
І він сказав, так, Мері, думаю, що знаю, так, але те, що ви мені сказали, коли ви збирались, ви були на полюванні, ви були у своєму пікапі.
Я був на полюванні.
Я сказала вам три, які він мені сказав, і раптом ви сказали, зачекай, Мері. І вигукнули, слава Богу! Потім сіли назад і сказали, зачекай, Мері, вогонь Божий охопив мене, просто зачекай. І ви сказали, так, я думаю, що знаю два інших принципи, але я дозволю Богу сказати тобі.
Наш час вичерпано, хвала Богу. Ну ж бо, віддайте Господу хвалу.
Хвала Богу!
Хвала тобі, Господь.
Хвала тобі!
Дякуємо тобі, Ісусе. Джеремі, продовжуй.
Дякую, сер. Коли у вас веселе серце, приходить мир Божий, і ви маєте силу. І Бог дав вам не духа страху, а сили, любові і здорового розуму. Однак стрес, страх і неспокій дуже реальні для багатьох людей. Ось чому ми дякуємо Богові за те, що у Біблії сказано, ми можемо віддати Йому всі наші турботи. Чому? Бо Він турбується про нас. Він дбає про вас, і ви можете увійти в той мир, який пообіцяв вам Ісус. Подивіться це, а я скоро повернусь.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей в двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Доктор Дон Колберт є сертифікованим лікарем сімейної практики вже більше тридцяти одного року. І у своїй книзі він піднімає деякі теми, з якими зустрічаються багато людей. Такі речі, як щитоподібна залоза та обмін речовин, відновлення наднирників, і ви знайдете корисну інформацію у кожному розділі. Бо доктор Колберт відповідає на питання про гормональну терапію. Він ділиться дванадцятьма таємницями гормонального здоров'я. Тут зібрана величезна кількість інформації, вона з надійного джерела. Для того, щоб замовити наші матеріали, зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ви можете замовити наш безкоштовний пакет зцілення, і ви дізнаєтесь про те, якою є воля Божа на ваше зцілення. Ви можете також скористатися іншими нашими безкоштовними матеріалами, які підсилять ваше духовне зростання. Напишіть на адресу, яку ви бачите на вашому екрані. Це щось зробить для вас, зміцнить вас зсередини. Щоб отримати додаткову інформацію про те, що відбувається у служінні Кеннета Коупленда, зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а і не пропустіть наступну передачу, бо брат Коупленд і доктор Колберт будуть навчати нас, як жити цілісними завжди. Не пропустіть це.
До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.